шостого січня весь православний люд відзначає Водохреще-свято Богоявлення. Це одне з найважливіших православних дат зими.
Господь явився у повноті, Трійця явилась. Господь сам, як Боголюдина, прийшов на річку Йордан, відкрились небеса, і голос був Бога Отця, це син мій улюблений, в ньому моє благовоління. І Дух Святий сходив на людей у виді, у виді голубиному. Це свято величне для християн, бо сам Господь у Трійці явився людям.
У Сумах після святкової літургії біля центрального Свято-Воскресенського храму яблуку ніде впасти. Люди в очікуванні освяченої води. Щороку надвечір'я або ж безпосередньо у день Богоявлення набирають так звану йорданську воду, вважаючи, що вона особлива, має велику духовну силу.
Це ж вода, над нею молитви звучали великі.
А ми кожен рік, да, так приходимо і, мабуть, це дає нам впевненість, що буде все добре. І думаємо, що це буде дуже корисно нам всім для здоров'я, для нашого очищення, для гарних думок світлих.
Ця свята вода, ми думаємо і так віримо в це, що вона очищає людину, вона приносить якесь добро, приносить благополуччя.
Погода цьогоріч хоч куди, і мороз, і заметіль, але з безпекових міркувань на річку зась, а Свято-Воскресенський собор як та рукавичка, і всередині віряни, і навкруги.
І у цьому році, ну, людей замітно побільшало, це не може не радувати око, тому що вірян Православної церкви України додається, і нарешті я вірю в те, що згодом вся Православна церква України буде єдина і не буде у нас московського цього патріархату ка ге бешного.
У водохресний святвечір, вважається, треба окропити оселю, поділитися освяченою водою з тими, хто не дістався храму. А ще треба молитися і через неї змінювати себе і своє життя.